Всіх вітаю на каналі. Роботу ми продовжуємо. От хочу показати лінієчки, ті, що я робив. Вони є вже трошки шабрені. Для чого я їх роблю? Роблю для того, щоб можна продовжити роботу з плитою, ту, що я робив. Показую. Почнемо тако. Маємо триста шістдесят міліметрів. Потім триста шістдесят міліметрів. Перейшли ми на п'ятсот двадцять приблизно. Значить, тут чорнова шабровка, тут, тут шабровка йде вже така більш процентів дев'яносто, майже чистові проходи. Так само тут майже-майже оця довга отака лінійка, теж чугун. Три лінійки є чугун. Так. Довжина цієї довшої. Зараз секунду. Так, маємо отак, то є вісімсот вісімдесят міліметрів. І так само зараз якраз шабрю, це є рейса шістдесят сантиметрів, тобто шістсот міліметрів. Отако. Навіть не цілих п'ятсот дев'яносто. Так, тут теж йдуть уже майже чистові заходи шабером. Середина трошки ще не дороблена. От тако. До речі, що хочу сказати. Якщо порівняти рейсу з чугуном звичайним, сирим, то вартість шабровки рейси, напевно, в три рази буде дорожче. Дуже важко шабрити рейсу. Значить, до чого веду? Веду до того, що тут ми на сто процентів не доробляємо. Постійно я лінійками міняю. Спочатку був такий момент, що, наприклад, цю залишив, наніс краски і притирав до двох лінійок. До цієї і до цієї.
Так, що далі хочу сказати. Наприклад, оця рейса було спеціально зроблено, щоб ці дві площини були паралельні. Як оприділити, чи площина добра, недобра? Бо можливо бути навіть, що варіант, наприклад, ця площина так, а нижня, наприклад, вже підвернута. От в цьому є помічник мікрометр, дуже класно допомагає. Ну і допомагає так само в тій ситуації оприділити, чи є добра площина. Тобто, що я роблю? Беру мікрометром, міряю на краю, міряю посередині, міряю знов на краю і бачу, які розміри. Зараз лінійка є вже загнана орієнтовно у півтора сотки різниці. Тому і кажу, дев'яносто процентів роботи. І от мікрометром міряю. З однієї сторони пересуваю на іншу сторону. І поїхав тако. Що мені тут дає? Мені то дає, коли я міняю лінійки, я бачу відпечаток на краску, що робиться, яка ситуація, і автоматично провіряю тут. Так, щоб все сходило. Я в даному випадку зробив паралельно, бо воно якраз мені допомагає у роботі. Ну, то дуже важко пояснити, треба робити роботу, і тоді робота все покаже. Про що я? Що я роблю? От я рейсу вже зняв і наніс нігролу. Нігрол, ще раз кажу, дуже гарно працює при чорнових заходах. Класно змащує, класно ховзається. Дуже мені сподобалось. Треба мені буде краску. Краска в мене є, і не один тюбік. То не проблема краска. Е, так. Довга стоїть тут. Коротша стоїть тут. До чого веду? Зараз я рейсов притираю і сюди. І притираю я, наприклад, скільки дозволяє по довжині рейса, притираю до цієї довгої. Що далі? Далі яка ситуація? Якщо я від рейси роблю відпечаток тут, пришабрив, зробив відпечаток на малі, пришабрив, в кінцевому результаті ця менша з більшою лінійкою мають зійтися ідеально. Це тоді є класний результат. Той результат, який має бути. Так, притираємо. І зразу зараз показую у режимі нон-стоп, який відпечаток.
Так, з котрої сторони буде краще. Я думаю, що видно, ні? Навіть якщо подивитися на світло уважно, то видно, де забрало краску. Я бачу, не знаю, чи ви бачите. Так, де треба, я беру шабер і трошки підтягую. Я бачу, тут в мене є трошки так більше набрано краски. Край лисий. І погнали. І навпаки. Тако. І ще можна зробити вздовж. То є мікронне стругання. В літературі є описано, що шабером найменшу стружку, яку можна зняти, то є нуль кома нуль нуль два. Тобто два мікрона. Не вірите, почитайте літературу. Знайдете. Якщо я знайду, покажу. У цьому відео не гарантую. Отако. Так, ще раз поправляємо нігролчик.
Щіточкову таку класно все розтягує. Дуже би було добре, би був валік резиновий, ну на превеликий жаль, я його не маю. Не знаю, може з часом десь його знайдемо. Точніше прикупимо. Так, тепер далі. Маємо цю довгу лінійку. Поставив я вже довгу. Так, щоб не було. Оця така з фрезерованими канавками. Так я собі захотів, так я зробив. От, наприклад. І приблизно посередині. Ну і зразу видимо результат, що воно хоче з мене. Так, поїхали. Отак, тут взяло. Там десь взяло. Є, є, є. Так, тут нема. От. Ну, коротше, такий результат. Значить, треба цю лінійку ще під рейсу трошки підтягнути. Потім довгу і коротку докупи. Ще раз нагадую, має получитися одинаковий відбиток по всій площині двох лінійок. Так, є. Взагалі можна вже потім у кінці робити розбивку. Розбивка трошки робиться інакше. Нема різниці, яким малюнком виконується шабровка. Різниця є лише в кінцевому результаті. Якщо є результат роботи, шабрити можна як хотіти. Так, коректуємо далі. Просто тупо збиваю, де є нігрол.
Дуже важко дойти до результату сотка дві. А вже від сотки дві дойти до, до нуля, то вже простіше. Там вже зйоми дуже акуратно треба робити. Шабер має бути гострий. Заправлений на алмазі. Хорошому алмазі. І погриміли. Стружка, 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 стружка. По всій довжині. Стружка, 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 стружка. І на краю вже нема. Що би то означало? Так. Підтягнув я вже другу лінійку довгу. Беремо рейсу і робимо відбиток. Так, відбиток є, в принципі, по всій довжині, але то треба ще працювати трошки з ним. Десь є більше, десь є менше. На довгу лінійку зараз наношу нігрол і прикладаємо малу. Результат будемо бачити. Так, беру малу лінійку і посередині прикладаю сюди на довгу. І зараз будемо бачити результат роботи. Ще треба чи, чи вже в принципі є то, що треба. В принципі, є то, що мені треба. Не знаю, там видно, не видно.
От має бути такий результат роботи. Можна приступати до повірочної плити. Щуп. Дві соточки. Так. Дивимося двома руками. Можна це розвернути. Коротше, воно не йде по всій довжині. Я вже перше провіряв перед тим, як знімати. Ну, не йде воно. Ще покажу таку штуку. Так, піднімаємо. Оп. Дивимося уважно. Є? Є. Тутка. Є, є. Так, середина. Є, є. Є, є. І самий край. Є, є. Ще раз показую на середині. Є, є. Я думаю, що мені того поки що стане.